Приїхали знімати САУ Гвоздіка 57-ї бригади тут, біля Вовчанська.
Добрий день.
Вітаю.
20-й це я відпрацював вже? Ні. Ага, все поняв. Ну, якщо що, то ну, даже дам номер. Все, добро, да, на зв'язку. Вони закінчують, ми потім будемо працювати.
Ага.
Є.
Зараз просто швидко перейдемо на наступну посадку. Ну, цю ділянку відкрито.
Полем. Я знаю, що вже десь близько 3 тижнів, напевно, ви на цьому напрямку. Як було, коли ви заходили тільки сюди?
Якщо чесно, я не рахую навіть дні.
Так.
Ну, поначалу противник пер з такою силою, що, ну, якби воно аж трохи вражало.
10 це травня, да, коли почалося?
Да.
Угу.
Просто кількістю піхоти, такою кількістю, що ну, якби у нас скільки було піхоти, то це все можна було б зробити і вже вийти на кордони, ну, контратакувати. Я думаю, з меншими втратами, чим противник, навіть не дійшовши до населеного пункту Вовчанськ, вже їх поніс. І, відповідно, зараз несе в цьому населеному пункті.
Угу.
Крути, крути вліво іще метрів 150, крути іще 150, дві вогонь.
Угу.
Давай, економ БК.
Скажете, коли ствол подимати можна.
А яка у них тут мета? Захопити Вовчанськ?
Ні, ну зрозуміло, якщо вони вже вовчанські, тобто вже хочуть, я так розумію, що захопити цей населений пункт. Але так як вони його захоплюють, я так розумію, що якщо Bakhmut тримався там півроку чи більше, то Вовчанськ був вже перетворений на Bakhmut за 5 днів.
Швидко якось, да.
Да, дуже багато артилерії, дуже багато авіації, і там танки, це все працює по житловим будинкам. І як ви розумієте, що не можна в місті спорудити фортифікаційні споруди. Перебігаємо з будинка в будинок, так само вони. І вуличні бої – це, напевне, найтяжчі бої, ну, от, чесно говорячи. Щодо кабів, вже навіть жартуємо по тому поводу, що після прильотів кабів десь в районі, кажемо, зараз підкоректують, ну, як артилерію, і ще пустять.
Першому приціл 306, 306, кутомір 45-50, 45-50, навести.
Предохранитель, отпусти. Держи. Готові? Да. Пост!
Гільза!
Да.
Да, плюс, прискорюйтесь, хлопці, прикриваємо наш евак, прикриваємо наших хлопців. Мені треба ваша робота.
Плюс.
Як приємно з вами спілкуватися. Добав далі 20, далі 20, 5 по одній вогонь.
Як було от на початку 10 травня, коли росіяни активно почали тиснути, заходити в Вовчанськ?
Ну, скажімо так, в мене на позиції не було, були хлопці, ну, було везде, ну, гаряче, тому що допомагали, вона була окапуватись везде, ну, готувати позиції з нуля. І якщо там десь ми могли стати вже, хтось стояв до нас, якась бригада, то тут повністю все по-новому. І, ну, перли йшли, трішки неузгодженість була, тому що якщо ми артилерія, то ми вже бачили їхню піхоту через річку, то тобі ж не було команди, що вони вже прорвались до нас. Навіть даже якщо ми були, якщо перший раз на Bakhmut заїжджали, то там, ну, так було гаряче, але не так, як зараз стає всюди.
Угу. Угу. Тобто цей напрям для вас зараз найважчий?
Ну, скажімо так, да, тим, що це завдяки тому, що вони небо контролюють.
Тут зосереджена нормальна сила.
Угу.
Тобто це не просто розтягування фронту, це відкриття нового фронту.
Нового.
Ну, плани противника незрозумілі.
А в них якось змінилася тактика, от якщо порівнювати там з Bakhmut, коли ви були?
Та, звісно, тут дві різні тактики, це трохи різні війська. Там все-таки як-не-як працювали ЧВКшники. У ЧВКшників було тупе м'ясо. Тут вони стараються не вступати в прямий бій, а стараються обійти, зробити засідку, но не дуже вони мають бажання вступати в бій.
Угу. Ну, а інтенсивність бойових дій трохи вщухає, чи як?
Да.
Чи тримається?
Нема такого, що 24/7 йдуть. Буквально в крайні 2 дня трохи було тихіше. Сьогодні, блін, опять попер.
Скільки в середньому кабачків пускаєте зараз?
Раз по-разному, як ну, в пределах 10, плюс-мінус. Буває більше, буває 20.
То якщо вже є ціль, то...
Да. І строго по цілі.
Якщо планова ціль, то по плановій робота, якщо безпілотник коректує.
Першому приціл 302, 302, по готовності один снаряд. Вогонь.
302 по готовності, да.
Перший да. По готовності да.
Давай. 302.
Держися.
Предохранитель. Готові? Готові?
Да.
Так.
Постріл!
Перший постріл.
Сейчас БК нормально дають.
Дають БК? То ви не сильно економите.
Ну, як надо стрелять, то работаем. Ну, БК сейчас пока проблем пу-пу-пу. Нема. Это.
Супер. Ну, так приємно працювати, правда, коли є чим?
Да. А коли більше бігаєш, чим стріляєш, то... Коля, що там передавали?
В укриття.
Так. Идемте туда. Главное сейчас. Такие моменты подальше от машины.
Що можуть шукати, да?
Да, шукають обично. Зараз і безпілотники, якщо що, вони пускають слідом. Зараз день то ще більш-менш, ночі, чим сильно себе демаскуємо, наші вспишки дуже далеко видно. Її видніше, сильніше, ніж сам приход. Вспишку від виходу дуже далеко видно, то видно, з якої сторони ведеться вогонь.
А где-то на громадском будет, да, на ТВ, да?
Ну да.
На сайте, да?
Ну, ми на YouTube працюємо.
Я понял.
Хай дивляться, як наші пацики тут.
Згідно відповідно. Икра под колір рук. Балуемся війну, да? А что делать? Чуть разбавить этот серый тон жизни.
Клас.
Угощайтесь.